Доброго дня! Мене звати Вадим, вітаю вас в Hunters Garage. Хочу вам розповісти про одну історію, яка трапилася з моїм товаришем, а саме про автомобіль, який придбали в С Ш А та доставили його в Україну. Так як клієнт проживає на даний момент у Львові, там же він вирішив його і ремонтувати. Не люблю коментувати чиюсь роботу, але насправді те, що ми побачили, це просто жах. Давайте звернемо увагу на деталі. По-перше, в колір не потрапили. Далі, переходи від скотчу на крило, тобто зіпсували те крило, яке не планувалося фарбувати. Тепер його доведеться переробити. Підтікання фарби по всій поверхності капоту, бамперу та крил. Ви їх можете бачити. Перехід на стійку теж вирішили заклеїти чомусь малярним скотчем, після чого доведеться перефарбувати всю стійку. Кришка багажника – це окрема історія. Вона була придбана е, клієнтом і встановлена ним особисто на автомобіль перед фарбуванням. На ній є видимі дефекти. Ось тут ви їх можете бачити. Дуже цікавим є той факт, що клієнта запевнили, що дана нерівність зникне після полірування. З нашої останньої зустрічі пройшов майже тиждень. На сьогодні ми вже перефарбували кришку багажника, задній бампер залишилося тільки встановити, капот та передні ліві двері. На виході із камери в нас два передніх крила та передній бампер. Сьогодні ми зберемо автомобіль, поліруємо, завтра плануємо віддати нашому клієнту. Великою проблемою для нас виявилося те, що е, попередній маляр фарбував всі ці деталі просто на автомобілі, обклеївши все, що йому заважало, і просто відфарбувавши на авто. Так ця робота не проводиться. Також не було використано затверджувач при фарбуванні до нас. І це створило величезні проблеми, так як нам довелося просто е- згризати все те, що було нанесено на ці деталі. Капот, бампера, крила. Це було надзвичайно складно.